Довірся Богу, він трика основа, він проведе тебе крізь море і буреві. і якщо замість сили тільки у Тома, Господь готовий поміждать тобі, Господь є скеля і міцна фортеця, весь плин життя є лишого русі. Тому Ти слав його, бо прийде та хвилина, Христа побачив, славі та краси, Він пам'ятає всі твої дороги, Часи печальні, сумно, як тобі, всі перешкоди, що лежать до волі, Господь твій бачить ти в його руці. Господь є скеля і міцна фортеця, Весь плин життя і лиш у руці, тому ти, слав його, бо прийде та хвилина, Христа побачиш славі так красі. Прибуття наповнила утіха, збулися мрії, що були, як сни, тоді прослав Христа, бо Він твоя твердиня, Продовжуй путь, ти далі, домети, Господя скеля. І міцна фортеця, весь плин життя і лиш його руці, тому ти слав, Його, бо прийде та хвилина, Христа побачиш славі та красі, Господь є скеля і міцна фортеця, весь плин життя і лишого руці, тому Слав його, бо прийде та хвилина, Христа побачи, славі та красі, довіся Богу, Він керує всім.